Друзі, вітаю вас на каналі. У Польщі хочуть запровадити обов'язкове очне навчання дітей з України. Отож, в Польщі поскаржилися, що неможливо перевірити, як навчаються діти онлайн в українській системі освіти. Міністерство освіти Польщі планує запровадити обов'язкове шкільне навчання для українських дітей вже від вересня, тобто від нового навчального року. Заступниця міністра освіти Польщі Йоанна Муха поскаржилася, що неможливо перевірити, як навчаються діти онлайн в українській системі освіти. Українських дітей не можна позбавляти освіти, і, на жаль, сьогодні вони мають справу саме з такою ситуацією. Польща не може перевірити, як реалізовано обов'язкове навчання дітей в українській онлайн-системі. Польща прекрасно розуміє, що це дуже великі групи дітей, сказала вона. Заступниця міністра певна, що частина цих дітей залишиться точно в Польщі, тому вони мають право на освіту, і Польща зобов'язана забезпечити їм цю освіту. Водночас Йоанна Муха запевнила, що це не спроба полонізації. Вона додала, що українська влада, мабуть, боїться, що українські діти будуть полонізовані в польській системі освіти. Однак заступниця запевняє, що таких планів у них немає. Польща хоче просто, щоб вони розвивали свою ідентичність і індивідуальність. Також хочуть надати їм можливість вивчити українську мову. Вона вважає, що українській владі особливо цікаво щодо російськомовних українських дітей, що вони матимуть можливість вчити українську мову в Польщі, сказала вона. Міністерство освіти Польщі пообіцяло проконсультувати щодо обов'язкового шкільного навчання дітей з Міністерством освіти України. Про реакцію українського Міносвіти на таку ініціативу наразі невідомо. Нагадаємо, що у травні двадцять третього року повідомляло, що п'ятдесят шість відсотків українських дітей в Польщі не навчаються в місцевих школах. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи варто впроваджувати обов'язкове очне навчання для дітей з України в Польщі? Дякую вам за перегляд цього відео, а ми й надалі будемо вас інформаційно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.